Слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Своїх, як мирного що сходить на
Сьогодні досить важливий день, як для нашого краю, де ми зараз перебуваємо, так і для всієї України, адже козаки спокон віків боролися за долю, незалежність, волю України. І сьогодні ця молитва є досить актуальною у всі часи, тому що Україна зараз переживає нелегкі часи. Ми далі продовжуємо боротися, як і багато століть тому боролися наші козаки, поклали своє життя, і досі сучасні воїни, сучасні козаки кладуть життя за волю і незалежність нашої України.
І благослови. Он деспотінник і архієрей.
З дитинства, коли я такий був маленький, я кожен рік на протязі десь 7 років сюди приїжджав в складі оркестру, ми сюди тут виступали. Я грав в оркестрі, і ми так. І мене друг запросив, щоб я трошки розвіявся. Це для мене своєрідна реабілітація. Це треба пам'ятати свою історію, це дуже важливо, і показувати її іншим.
Сьогодні ми відзначаємо, вірніше пошановуємо загиблих козаків і селян, які тут воювали за нашу незалежність 374 роки тому. Відбулася одна з найбільших битв середньовіччя в 1651 році, де полягло багато козаків і селян, які воювали за волю і незалежність. Тому оце святе місце, де ми сьогодні знаходимося, можна сказати, є українською мекою для всіх українців.